Це, це капець, знаєте чи ні? Кожен щось показує своє, щось це. Так, я збираюся зараз е, у місто, одягнула плаття, подивіться, яка я буду гарна. Йдемо у ресторан, йдемо погуляємо трошки парком. Щось я взагалі, я вам розкажу трішки пізніше, через тиждень. Ми мали їхати на відпочинок, багато було зовсім інших планів, але, знаєте, не так робиться, як то би хотілося. І щось мені так сьогодні захотілося просто піти погуляти, можливо, десь підемо в ресторанчик. От і збираюся зараз, підмарафечуся, діти одягаються і йдемо трошки. Сьогодні ще й свято, кажу, йдемо, пройдемося, провіємося, змінимо обстановочку, обвіємося, подумаємо. Та й ось таке. Сімейство школи йде трішечки. Куди, Ілонка, йдемо? До школи? А куди? У парк. Йдемо трішечки у парк Шевченка. У нас тут є. Тут багато всіх спогадів з цим парком у нас, особливо з чоловіком, тому що ми тут гуртожитки наші близько. І ми ходили колись постійно сюди Сашуля гуляти з татом. Зустрічалися, оце ходили сюди цими стежками. А зараз вже з сім'єю ходимо гуляти. Сашко, смачного. Сашулеві принесли замовлення. Він у нас завжди замовляє щось не так, як всі. То якийсь стейк, то хотів салат з креветками, але взяв салат який?
Філе.
Філе, да? З куркою і з беконом. Смачного. Колись це треба порізати. Смачного, наша киця.
Дякую.
Що ти там замовила?
Паста карбонара.
О, як вона гарно виглядає. Навірно, і на вкус смачна. Чайочок з мамкою Ілонка підтримує чаювання. А, помалу.
Неї збережених моя душа, а ніжне мереживо давай.